Доброго вечора всім, хто заглянув на мій канал. У нас зараз вечір, сьома година вечора. Приїхав у поле після закінчення жнив, тобто після прибирання зернових культур. Ось бачите поле Славутичанське. Була пшениця, скосили, мабуть, тиждень назад. Подивіться, як комбайн косе, стерня, яка маленька, низенька, майже немає. Імпортні комбайни, вони косять дуже гарно. А також отут, а може хто пам'ятає, була моя пшениця. Хто переглядав мої відео, тут п'ятдесят соток пшениці було. Ну, як ви бачите, тут уже зорано. Зразу ж через два дні після збирання врожаю перетюкували солому. Оце з п'ятдесяти соток вийшло майже сто сімдесят тюків соломи. Дуже багато. Урожай який був. Ну, в общем, важити я не важив, а так по мішках то вийшло десь з п'ятдесяти соток приблизно дві тонни двісті. Ну, думаю, не більше. Може там двісті п'ятдесят. Ну, я думаю, це непогано. Якби з гектара, то чотири з половиною або десь близько цього вийшло б.
І тоді вирішив зразу виорати, поки земля не так висохла. Тому що, думаю, на наступний рік тут посіяти ячмінь. Озимий ячмінь сіяти не хочу. Багато хто каже, що він е, так як вата і нехотя його худоба їсть. Буду сіяти весною ярий. Тому що тут вихваляються, є в нас, що скільки зібрали озимого ячменю, там і по шість тонн. А виявляється, він нікому не нужен, ніде його ніхто не купує. Дуже трудно збути. Ну, може, де в кого і проще, але у нас саме так. О. Так, що можу сказати, чим орав? Я ще не розповідав, купив я Кам'янець-Подільський плуг. Як там казав Ляшко, купуй українське. два двадцять п'ять з передплужниками, то тут передплужники прийшлося зняти зразу, так як забилися. Ну тут стерня була величенька, така, ось зараз покажу, сантиметра, де може і до п'ятнадцяти. Такі чуби непогані. Ну, є десять, є більша. Так як земля, поле нерівне, комбайн низенько й опускав, косив маленький комбайн Вольво, то сподобалося мені бистро, акуратно. Ну, ось дивіться, яка стерня є. І земля дуже тверда. Не суха була, але сиру, сирувата й земля, але дуже вона вкатана, дуже втрамбована. Так що худо-бідно, плуг настроїв сантиметра на п'ятнадцять, щоб брав, то худо-бідно виорав. Четвертою пониженою орав, першу повишену майже не включав. Ну, все одно, хай не все й заховало, ну перевернуло. Орав у розвал чи в розклад. Минулий раз орав я в склад. Виходив такий горбик посередині. А зараз ось, як бачите, борозна на всю довжину поля. А тепер весною закультивірую оці остатки соломи за зиму, вони перетрухнуть, перегніють. А весною прокультивіруємо і посіємо ячмінь.
Тепер ось поряд посіяна соя. Бачите, лан який. Любо дивитися. Любо дивитися, але отам вдалині камера, мабуть, не передасть. Є падалішній соняшник, який десь ми пропустили при оприскуванні. Тепер його треба ходити виривати. Ну це з тої сторони заходити і рвати. А так соя, я не знаю, ну, висоти десь метр, метр десять, метр двадцять. Дуже висока, рівненька. Вон десь ще осотина вискочила, десь по краях отут лобода є. Ну це вже не страшне. Основна, основне поле чисте, чистеньке, рівненьке. Зараз я ось попробую зайти вирвати, подивитися, скільки тут стручечків є. Ну, на крайній ось зараз наведу. Вона дуже густа. Сіяли через п'ятнадцять сантиметрів міжряддя звичайною сіялкою, звичайним посівом. То може цих стрючків, чи як їх називають там бобики, то може їх небагато і буде. Зараз я зайду вирву і посчитаємо приблизно, подивимося. Зараз. Всередині чисто, вирвати не так-то просто. Зараз глянемо, що тут на ній тепер виходить у нас. Так. І та щось є. Зараз. Один.
Ой Боже, ну сорок два насчитав. Ну тут ще вище є, ну близько п'ятдесяти штук. А ну ще ще яку вирву. Подивимося. Жалко й виривати. Десь зайду всередину. Дуже висока. Тут майже, майже метр тридцять висотою. Зараз подивлюсь. Угу. Ну, на цьому ось стеблові небагато. Може за того, що дуже густа маса і менше стручків, а може буде й більше тоді. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять три, тридцять шість, тридцять вісім. І тут ще тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість стрючків. Ну, в середньому так сорок з чимсь до п'ятдесят. Може є де більше, може є де менше. Не знаю. Ну, це ось таке. Вже відцвілося. Будемо надіятися, що поспіє благополучно, що дасть погода прибрати. І як завжди, що буде нормальна ціна, щоб її продати. Бо у нас, якщо Приїжджає закупщик, три з половиною тисячі за тонну дає. А як на базар підеш, відро пшениці, в якому дев'ять кілограм, коштує п'ятдесят гривень. От і різниця. Так і з соєю буде. Як тільки виростили, скосили, нікому не нужне, ціна впала. Якщо де великі компанії або агрохолдинги, для тих і ціна нормальна, і все нормально. А одинакам так трудно десь здати і збути, щоб хоч щось вернулося. Звичайно, соя вона коштує недешево, ну і затрати, як порахувати оцей весь процес, та саме оприскування гербіцидами два рази також недешево обійшлося, і ще транспорт, та, та все додати до нічого, все одно щось вернеться. Так що такі справи. Комбайни в нас косять десь, десь не знаю, дивився в Ютубі, Дмитро Пугач розповідає, дуже грамотний чоловік, розповідає, що комбайнери молодці, ціну залишили минулорічну сорок гривень за сотку на городах. Ну, в нас ціна п'ятдесят п'ять гривень. А в полі дешевше. Ну, мені в полі викосили. Хоч і п'ятдесят соток, ну викосили дешевше по тридцять гривень за сотку. Так що я задоволений. Ще допомогли й перевезти. В общем, я тільки приїхав, позаглядав, гроші віддав, дома їх зустрів із пшеницею і все. То там клопоту не було, це вже хорошо. Ну, а з соєю побачимо. Так, то ось такі справи.
Люди є, стерню дискують, є фрезерують. Я в минулому році фрезерував фрезою. Ну, для фрези стерню фрезерувати важко, для трактора теж важко. А цей год вирішив зорати. Звісно, зразу на плугові кріплення зігнув. Там розповідав, не знаю, канал Будні Ягодника. Розповідав чоловік, що плуг Кам'янець-Подільський хороший, ну сирий. Дійсно, я зразу убідився в цьому. Правий шток, на який навіска надівається, зігнуло зразу. Дома прийшлося його вирівнювати і усилювати. Ну, а подивимося, як на городі себе вестиме. Ну, думаю, судячи з того, що ось оця ось де стерня, хай і погнуло, але основне він викріпив, витримав. Думаю, на городах він буде працювати добре. І думаю, буде з предплужниками працювати. Так, от ось такі справи. Ну що, на цьому буду закінчувати свою екскурсію в поле. Кому було цікаво, дякую. Кому не цікаво, претензій не маю. А так, всім всього самого найкращого. Буду я відправлятися додому. Дякую всім. Всього найкращого.